Де береться мудрість? Складне, філософське питання. Мудреці всіх народів шукали її, цю мудрість. Хтось казав, що знайшов її. Хтось, більш смиренний, визнавав, що її потрібно шукати все життя. Але все ж, як знайти мудрість? Коли я був ще малий і десь потрапляв у неприємності вдома, мама мені казала, де був твій розум? Ще одне складне філософське питання, на яке я не знав відповіді. В ці моменти я розумів, що розуму в мене точно не дуже багато, адже я додумався і згрішити, і попастись. І, звісно, це приводило мене до мого першого питання. Як нарешті стати мудрим? Як мені зробити так, щоб мої вчинки вони були виважені і правильні? Кожен з нас хотів би бути мудрим. Якщо ми не бачимо в цьому потреби, то ми можемо подивитись на своє життя. Там точно є якісь помилки, там точно є ситуації, де ми показали себе не найкращим чином. І ці речі могла би виправити наявність мудрості. Щоб знайти відповідь на питання, як стати мудрим, ми звернемося сьогодні до Біблії. Текст, який буде говорити до нас, це текст із приповісті один сім. Головна думка книги приповістей, головне гасло. Приповісті один сім. Страх Господній – початок премудрості. Нерозумні погорджують мудрістю та напучуванням. В нашому пошуку мудрості нам потрібно спочатку дати визначення. А що ж таке мудрість? Давайте на це подивимось із такої нашої точки зору. Ми би назвали мудрою людину, яка готується наперед, яка заготовляє ресурси до того моменту, коли наступають важкі часи. Це мудро. Ми би назвали мудрою людину, яка не підливає, як кажуть, масло в вогонь, яка вміє заспокоювати конфлікт, а не навпаки розбурхувати його. Це мудро заощаджувати, не витрачати кошти на якісь імпульсивні покупки, а накопичувати їх для того, щоб купити справді те, що потрібно.
І коли ми всі з вами роздумуємо про ці речі, ми, в принципі, самі відчуваємо, що є мудро, а що є не мудро. Ми всі з вами маємо такий, таке вроджене відчуття мудрості. Але біблійна мудрість, і тому справжня мудрість, вона дещо відрізняється від розумності. Давайте, наприклад, ми подивимось у восьмий розділ приповісті, дванадцятий вірш. Каже мудрість про себе. «Я, мудрість, живу разом з розумом і знаходжу пізнання розважним». Тут ми бачимо, справді, мудрість живе поруч із розумом. Це є дуже споріднені поняття. І навіть я би сказав, що мудрість неможлива без розуму. Адже для того, щоб бути мудрим, необхідно знати певну інформацію, необхідно осмислювати її. Мудрість неможлива без розуму. Але разом з тим вона лише живе поруч із ним. Мудрість лише живе поруч із розумом. Біблія не ставить знак дорівнює між цими речами. Наступний вірш вказує на те, як мудрість діє і чим вона відрізняється від розуму. Приповісті вісім тринадцять. Страх Господній лихе все ненавидіти. Я, говорить мудрість, я ненавиджу пиху та гордість і дорогу лиху та лукаві вуста. Тобто, мудрість каже, я ненавиджу, я ненавиджу зло. Окрім того, що справжня мудрість, вона є розумна, то вона, виявляється, що є моральна. І це дуже важливо запам'ятати. Окрім того, що мудрість включає розум, обізнаність, вона ще включає високу моральність. Отже, зберемо ці факти в одне і дамо визначення мудрості. Мудрість – це вміння застосовувати істину, пам'ятаючи, що істина є моральною. Добре, я хочу навчитися мудрості. Я бачу потребу в тому, щоб бути більш мудрим. Як мені це зробити? Як мені досягти мудрості? Люди у світі роблять це дуже по-різному. Хтось в пошуках мудрості йде в книгарню, скуповує книжки з філософії. Звісно, не минає полицю із книжками з психології і старається таким чином от знайти цю мудрість. Але що ми бачимо, що з кожним роком кількість філософських книг і книг з психології, вона зростає, а кількість мудрих людей, ну, щось ніби ні, не допомагає. Деякі більш жертовні люди, вони продають свої статки, вони залишають своє звичайне життя, вони йдуть в монастирі. В східній культурі такі люди йдуть десь високо в гори і займаються самоспогляданням.
Але в мене виникає питання, як можна навчитися мудрості, не, не проживаючи життя? Це те саме, що навчитися читати, ніколи не дивлячись на букви. Або навчитися малювати, не беручи до рук фарби. Як можна стати мудрим, не живучи звичайне життя? Молодь зазвичай по-іншому шукає мудрість. Вона шукає розумних блогерів в Інстаграмі, чує класні цитати, зберігає їх десь на потім, щоб десь у випадку надзвичайних переговорів десь кинути комусь. Так, так шукає мудрість молоде покоління. Але ось біда, самі ці блогери, вони часто не мають хорошого життя. Часто і вони самі розбиті, і лише виставляють такий, таку зовнішню картинку е, організованості, зовнішню картинку досконалості в своєму житті. Хоча разом з тим вони зовсім того не мають. Словом, те, як люди сьогодні шукають мудрість, дуже часто більше схоже на глупоту. То все ж таки, як пізнати мудрість? Сьомий вірш дає нам відповідь. Страх Господній – початок премудрості. Що це означає? Для початку нам потрібно зрозуміти, а що означає слово «початок». Єврейське слово, яке перекладене українською як «початок», може знати дещо різні відтінки. Одне з них, звісно, це початок як е, початок будь-чого, там, початок книги. Але таке тлумачення в цьому вірші не дуже підходить. Адже ми би тоді сказали, що страх Господній потрібен лише на початку. Страх Господній – це лише початок премудрості. Далі ти розвиваєшся, стаєш мудрий, і тобі вже страх Господній не потрібен. Здається, що тут потрібне інше тлумачення. В Біблії ось це слово «початок» використовується іще в двох текстах. Один з них зараз буде на екрані. Наприклад, пророк Михей каже: «Запряжи баскі коні до воза, мешканко Лахішу. Ти початок гріха для сіонської доньки, бо знайшли серед тебе провини Ізраїлеві». Місто Лахіш було містом, яке дуже яро прийняло ідолопоклонство від царя Єровоама. Воно було найбільш віддане ідолопоклонству. І пророк каже до міста: ти є початок гріха Ізраїля, ти є основною причиною його гріха, ти є такою есенцією зла в Ізраїлі, головною причиною, за що Господь наведе покарання. І це саме слово «початок» використовується в приповістях один сім.
Есенція чогось, основа, головний зміст. Робимо висновок. Коли Біблія говорить про те, що страх Господній є початком премудрості, вона має на увазі, що страх Господній є основою премудрості. Страх перед Богом є головним, головним змістом премудрості, є головним двигуном для того, щоб людина була мудрою. Як ми можемо бути в цьому впевнені? Звісно, по-перше, це написано в Писанні. І цього вже достатньо. Ми повинні вірити в це. Писання говорить так. Страх Господній є початок премудрості. Але чи можемо ми це побачити на досвіді? Чи справді на досвіді мудрість, вона неможлива без страху Господнього? Бо інколи здається, ніби ні, ніби можна от від'єднати ці речі. Давайте ми звернемось до прикладів мудрості, які приводить книга приповістей. Перше, книга приповістей каже, ми знаємо цей текст. «Іди до мурашки лінюху, поглянь на дороги її і помудрій. Нема в неї володаря, ані урядника, ані правителя. Вона заготовляє літом свій хліб, збирає в жнива свою їжу. Аж доки, лінюху, ти будеш вилежуватись, коли ти зо сну свого встанеш?» З одного боку, це простий принцип, зрозумілий для будь-якої людини. Потрібно працювати. Але з іншого боку, хіба тут не відображаються Божі принципи? Хіба це не одна з перших заповідей для людства? Плодіться, розмножуйтесь і опановуйте землю. Неможливо опановувати землю, якщо ти лежиш на ліжку. Неможливо опановувати землю без того, що ти працюєш над цією землею. Ти приносиш нові, е, нові здобутки науки, нові технології. Ось тільки таким чином можна опанувати землю. І ми бачимо, це принцип Божий. Принцип Божий закладений в мудрість. Друга приповістка, яка дуже часто зустрічається в книгі приповістей, стосується сексуальної чистоти. Приповісті п'ять три п'ять. Бо крапають солодощ губи блудниці, а уста її від оливи масніші. Та гіркий її кінець, мов полин, гострий, як меч обосічний. Її ноги до смерті спускаються, Шеолу тримаються кроки її. Віддали ти від неї дорогу свою і не зближайся до дверей її дому.
Зв'язок із жінкою або чоловіком не в шлюбі приводить до страшних наслідків. Це відомо і без писання. Ти пов'язуєш себе із людиною, яку не знаєш, і з якою не готовий укласти шлюбний завіт. Як немудро це виходить, коли ось така жінка або ось такий чоловік з'являється у вже створеній сім'ї. Якщо ви сумніваєтесь, що це глупота, то подивіться на наслідки, які це приводить. Це знищена сім'я, це розірвані стосунки, це діти, які страждають, це душевні муки, які тебе переслідують за те, що ти зробив. І знову ми розуміємо, в цій мудрості покладений Божий закон. Адже Божий закон каже, не чини перелюбу. Божий закон каже, не, не зв'язуйся із цим. Божий закон лежить в самій суті ось цієї мудрості. Отже, ми бачимо, Господні принципи покладені в основу мудрості. Це означає, що якщо ти боїшся Бога, ти будеш діяти мудро. Можливо, ми не прочитаємо філософів там, Платона, Аристотеля, можливо, ми не будемо дуже експертами психології, але ми будемо мати мудрість, якщо ми будемо з повагою ставитися до Бога і з шанобливим страхом. Тоді цей страх перед Богом буде як бронежилет, який захищає від дурних вчинків, який зберігає нас в мудрості. Адже справді, скільки немудрих вчинків в нашому житті стались лише через те, що ми не боялися Бога. Це було до нашого життя із Христом. Ми жили в немудрості, і тому ми пожинали багато зла. Зараз скільки помилок ми робимо через те, що просто десь не вистачило страху перед Богом. Скільки помилок можна було б обминути в своєму житті. Наші життя були б інакшими, якби ми боялися Бога і так вчилися премудрості. Наші сім'ї були б інакшими. Наші сфери впливу, наша робота, вона була б кращою. Ми справді бачимо, страх Господній – це початок премудрості. Що ж заважає нам робити мудрі вчинки? Так, інколи це відсутність знань. Так, інколи це відсутність життєвого досвіду. Але і люди, які прожили дуже багато, роблять страшні помилки.
Основна причина, чому ми не вчиняємо мудро, це не розумова, а моральна. Проблема в тому, що людині не подобається мудрість. Людині не подобається мудрість. Так, можливо, вона хотіла би знати цю мудрість, але вона їй не подобається. Мудрість противна грішнику. Мудрість планує на потім. А грішник думає про тимчасове задоволення зараз. Мудрість будує. Грішник дуже часто руйнує. Мудрість виважена, а грішник сварливий. Мудрість праведна, а грішник неправедний. Людині чужа мудрість, бо мудрість походить від Бога. Мудрість вимагає покори, мудрість вимагає лагідності, мудрість вимагає послуху, чистоти. А це все є противним для людини. І причина цьому – це гріх. То як я можу стати мудрим, якщо я є в грішному стані? Невже в цій битві я, я в безнадійному положенні? Невже я сам нічого не зможу зробити? Відповідь наступна. Ісус Христос помер на хресті і воскрес для того, щоб зробити нас мудрими. А як саме? Нам відомо, що завдяки смерті Ісуса Христа ми з вами, як церква, кожен з нас отримали Святого Духа. Жертва Ісуса очистила нас, вона зробила нас придатними для того, щоб Дух Святий проживав у нас. І сам Ісус, після того, як воскрес, Він послав Святого Духа для церкви. Це все наслідки того, що зробив Ісус на хресті. Добре, як нас це веде до мудрості? Відповідь можна знайти у вірші Ефесян один сімнадцять. Павло каже до церкви в Ефесі: «Не перестаю за вас дякувати і в молитвах своїх за вас згадую, що Бог Господа нашого Ісуса Христа, Отець слави, дав вам духа премудрості та відкриття для пізнання Його». Отже, Павло молиться, щоб Бог наділив церкву духом премудрості. І мова йде, звісно, про Духа Святого. Звісно, кожен віруючий має Духа Святого. Кожен, хто вірував в Христа, він має Духа Святого.
Але в кожній людині у різній мірі Дух Святий породжує свої плоди. Один з них – це мудрість. І Павло молиться за церкву. Я прошу, щоб Бог дав вам ось цього духа премудрості у великій щедрості, щоб Він перебував у вас. І ми розуміємо, це наслідок жертви Ісуса на хресті. Дух мудрості, Дух Святий – це наслідок того, що зробив Ісус Христос. Друзі, чи молимось ми ось так? Чи молимось ми ось так, як Павло молиться про церкву? Господи, дай мені духа премудрості. Стань плодоносним у моєму житті. Я бачу, що я часто породжую глупоту. Я бачу, що я часто роблю помилки. Господи, дай мені, щоб моя мудрість, вона скеровувала мною. Чи молимось ми ось так? І це перший крок, який нам повин-, потрібно робити для того, щоб досягти мудрості. Молитися. Яків каже, кому не вистачає мудрості, просіть. Просіть у Бога, Він дасть мудрості. Йому не шкода цього. Друге, якщо ми хочемо жити за істиною, а це мудрість, жити за істиною, нам потрібно знати істину. І ця істина – це Боже Слово. Якщо ми хочемо навчитися страху перед Богом і таким чином отримати мудрість, нам потрібно знати цього Бога. Бо як ми будемо боятися Його, якщо ми не знаємо, хто Він? Якщо ми не знаємо, які Його діла? Якщо ми не знаємо, як Він реагує на різні речі, в тому числі непослух? Для цього всього нам потрібно знати Писання. Ми повинні просититись Писанням для того, щоб бути мудрими. Третє. Бути під впливом мудрих людей. Справді, для мудрості потрібно чути досвід інших людей. В народі навіть є така приказка: дурний вчиться на своїх помилках, а розумний на чужих. Нам потрібно бути в оточенні мудрих людей, які будуть бажано зрілими, які зможуть нас навчити в мудрості. І нарешті, якщо ми хочемо навчитись мудрості, нам потрібно знати Бога. Нам потрібно вчитись страху перед Богом. Чи боїмось ми Бога? Хто Він взагалі є в нашому житті? Можливо, це просто наш друг, і це все. Можливо, це просто той, хто супроводжує нас тоді, коли нам важко, і все. Можливо, це просто той, хто дарує нам спасіння, і все.
Ісус Христос, коли проповідував, Він ставив дуже-дуже високі вимоги для своїх послідовників. Ісус сказав: хто хоче йти вслід за мною, нехай візьме свого хреста і йде вслід за мною. Заклик Ісуса – це був заклик до повної поваги, повного, повної покори перед Ісусом. Якщо Ісус для вас не є вашим Господом, який скеровує ваше життя, який має право сказати «я хочу ось так», а не ось так. Якщо це не так, тоді, можливо, ви знаєте просто іншого Господа. Вам потрібно покаятися і покоритися під Божу царську руку. Тільки в шанобливому страху перед Богом ми можемо навчитися мудрості. І зараз, дорога церква, я хотів би, щоб ми зробили як апостол Павло, щоб ми помолилися і попросили Бога, щоб Він дав нам великій рясності, мудрості для нас, яка нам так потрібна сьогодні. Давайте ми помолимося. Наш Бог, Ти є Творцем, який створив абсолютно все, який заклав свої закони у саму суть нашого життя. І ми, Господь, знаємо, бачимо в Твоєму Писанні, що страх перед Тобою – це є справжня мудрість. І, Господи, ми розуміємо, що ми не можемо досягти цього самі. Ми розуміємо, Господи, що потребуємо Твого Духа мудрості, щоби стати мудрими. І тому просимо Тебе, Господи, дай нам цієї мудрості. Дай нам, Господи, щоби наші шляхи, вони були керовані Тобою, керовані страхом перед Тобою, повагою перед Тобою. Дай, щоб наше життя, Господи, воно було відмічене мудрістю. А за все, Господь, нехай буде слава Тобі. Амінь.